Мені тут натяк. Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми зараз будемо говорити з паном Вадимом Чернишем, який є керівник Центру безпекових досліджень СЕНСС з двома С в кінці. І я би навіть сказав, що я його запросив сьогодні не тому, що він безпекових проблемами опікується, а розвідницькими. О! Бо у нього дисертація написана якраз про розвідку, і він точно розуміється на в 100 разів більше, ніж я. І перше моє питання дуже просте і дуже складне одночасно. Доброго здоров'я, пане Вадиме, вибачте, я дуже часто забуваю, що треба. І перше питання дуже просте і дуже складне. А в чому воно полягає? Воно полягає в тому, що ми про це з вами неодноразово говорили, але, може, глядачі про це не знають. Чи розуміли американські, британські розвідники, західні розвідники в цілому стан справ Росії? Бо коли там якийсь Обама каже, що це, чи хто-то там казав, я не пам'ятаю, Джон Маккейн, що це, это, як його?
Бензоколонка.
Бензоколонка, <laughs> да. І нічого нема. Так це на горі кажуть. А я думаю, що десь там трошки нижче, на рівень 2-3, там є просто якісь багато папірців, на яких написано стан справ в сільському господарстві, стан справ там, стан справ там, та, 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 та.
Угу.
І в результаті в кінці написано «і того», там, де пишуть в графі «і того», Росія не здатна воювати, наприклад.
Угу.
Вона здатна воювати з Україною зразка 14-22 рік, 21 рік включно. Тобто, коли нема зброї, армії, цього, то нічого нема. І от проти такої України можна воювати. Я чомусь думаю, що навіть проти Естонії буде важче, бо там F-16 стоять, там якісь ракети стоять західні, і там, хоча і населення 1,5 мільйона, але кількість зброї натівської така кількість, що спробуй, що ти будеш робити, коли він почне бомбити просто Ленінград, до якого летіти 20 хвилин, чи не 10.
Угу.
От. Тому от питання, наскільки взагалі Захід, чи принаймні якісь кола розвідницькі, дипломатичні, чи навколо розвідницьких, чи навколо дипломатичних, вони знали реальний стан справ. Чи для них це було таке ж здивування, як, наприклад, для Миколи Вересня, який просто вже третій рік, незабаром 3 роки війни, і я не бачу ніяких успіхів російської армії, про які я собі боявся навіть зізнатися в 21-му році.
Угу.
І з вами ми про це говорили теж тоді, що вони сильні і їх треба як-то обережніше з ними.
Так.
А виявляється, що вони не ж такі сильні <laughs> і можна не дуже дбати про обережність. Будь ласка, вам слово, пане Вадиме.
Ще, пане Миколо, я після написання дисертації є чинним так званим рев'юером спеціалізованих журналів американських в сфері розвідки. Це можна побачити офіційно. І я продовжую займатися так званим Intelligence Studies і працюю з американськими колегами над вивченням питань, які стосуються російської, зокрема, розвідувальної мережі і спеціальних служб. Тому питання доводиться вивчати, ну, постійно, оновлювати знання, приймати участь у конференціях. І дещо скажу, що я бачу, що російська тактика постійно змінюється. Тому говорити, що вона якась застила там на 21 рік, чи на 2019, чи на 14, не доводиться. Вони теж еволюціонують, змінюються, намагаються винаходити різноманітні засоби впливу, крім тих, що ми звичайно звикли, там газову трубу перекрити. Тобто там є мікс людей, які є, ну, як ви сказали на початку, ідіотами, ну або там не дуже розумними, є низка людей, які, в принципі, розуміються на своїй справі. Що стосується оцінок західних, чи помилився Захід чи ні, так, Захід дещо недооцінив наміри в певній мірі в середньостроковій, довгостроковій перспективі. Тобто, про що йдеться? Ну, я, до речі, вам скажу, що я особисто був колись присутній на зустрічі з Борисом Джонсоном серед інших наших посадовців, і в доволі вузькому колі, і він тоді говорив, що Захід в цілому помилився щодо оцінок в 2014 році. Вони думали, що Кримом умовно або там якимись невеличкими територіями все закінчиться. Тобто стратегічна оцінка політиків і стратегічна оцінка розвідників, вони не співпадали ще в 2014 році. Деякі спеціалісти по Росії писали, що це salami slicing. Ну, тобто нарізання салямів тоненькими шматочками. Це є російський підхід. Тобто трохи там, трохи там, трохи там, розпалити пожежі по всьому периметру. Це стратегічна недооцінка, це правда. Але вона не була у всіх така. Тобто частина людей бачила російську загрозу. Що стосується потенціалу, це, як кажуть, capability і capacity англійською мовою. Тобто, чого в них достатньо і чого в них недостатньо. Тому що загроза, ну, я вибачаюсь, ми ж для розумних людей, загроза повинна містити дві ознаки одночасно. Потужність, щоб, ну, це популярне зараз слово в Україні, або сила, І наміри. Ну, підкреслюю, що, наприклад, ми знаємо, що у Великобританії є боєголовки атомні, у Франції, але вони ж не являють для нас загрози, бо ми точно знаємо, що їх намірів побити по Києву немає. Тому розвідка якраз про наміри і має дбати. Розвідка має дбати про наміри. Тобто і про оці так звані capacity і capabilities. Тобто і всі завжди помилялися в намірах Путіна. Він же ж постійно, згадайте, та ми нічого не хочемо, та ми ж не те. Тому політики дуже часто не дослухаються до розвідувальної інформації, а дослухаються до своїх відчуттів, фейсбуків, тіктоків там і оточення, шептунів так званих, які просто свої враження передають, а може і карти Таро розкидають. Так от, починаючи з певних періодів 90-х років, там, ну, певно, в різних країнах ці періоди по-різному починалися. Кількість людей в розвідувальних структурах і в дипломатичних відомствах, які займалися Росією, було зменшено в десятки разів. Вони були переключені на систему боротьби з міжнародним тероризмом, на різні напрямки. Тобто вони втратили ціле покоління людей, які слідкували за Росією дуже-дуже прискіпливо. Знали там просто, ну, знаєте, як кажуть, кожну собаку в дворі. І це, звичайно, вплинуло на стан знань про Росію. Так само було і з технічними засобами. Тобто Росія почала створювати так званий deniable access, тобто, щоб не було доступу до Росії через технічні можливості. Да? Далі почали боротися з так званими шпигунами або розвідниками, обмежували діяльність іноземних агентів. Тобто все це зменшувало, ну, в принципі, можливості отримувати ту чи іншу інформацію. І оскільки політики вважали, що Росія вже на ноги ніколи не стане так сильно, то вони, в принципі, її не направляли зусилля і засоби, в тому числі в рамках розвідувальної програми своєї національної або інших національних розвідувальних програм, розвитку агентурних мереж, розвитку технічних мереж для збору аналітики по Росії. І от в 2014 році стався перелам такий, ну просто як і деякі країни почали цим займатися, а деякі так до сих пір і не почали. І саме цим пов'язується необ'єктивність оцінок. Тепер далі. Помилка у виді операції. Я думаю, що і самі росіяни демонстрували певною мірою, ну от це взагалі бажання Путіна демонструвати непередбачуваність. Ну, тримайте мене семеро, я не знаю, що я зараз зроблю, але ви просто можете чекати чого завгодно. І зосередження сил Ніхто до кінця не міг зрозуміти наміри, крім американців, які приїздили, от Авріл Гейнс, яка очолювала національну розвідку, і Білл Бернс їздили, зустрічалися з колегами-розвідниками в Європі, причому потужними розвідувальними службами, і переконували їх, що це справжні наміри Путіна. Також в Америці була різна оцінка між розвідувальною агенцією Міністерства оборони, яке називається DIA, Defense Intelligence Agency, і між CIA, тобто Central Intelligence Agency. Тобто мало хто знає, що DIA – це теж потужна структура, але вона в Міністерстві оборони знаходиться. Так от саме даними DIA пан Мілі оперував, коли говорив, що 3 дні і все. Бо пан Мілі військовий, він посилався на відомості DIA. CIA так не вважав. І CIA більш схильно, ви знаєте, до повстанських, парамілітарних засобів боротьби. Я особисто пов'язую якраз завезення нам NLAW, стінгери, Javelins, тактика підрозділів ГУР і сил спеціальних операцій. Це, в принципі, зона відповідальності в деяких країнах більше за ЦРУ. Безпілотники, наприклад, система санкціонованих ліквідацій терористів, це все знаходиться у відомстві Центрального розвідувального управління. Нагадаю, що їх в Америці 18. 18 розвідувальних органів. Не всі вони мають однакові оцінки ситуації. Тому я переконаний, що просто через те, що перед тим Росія провела блискучу висадку 5 тисяч осіб в Казахстані, потім їх зібрала і швидко, швиденько перевезла. Багато хто очікував, що це буде формат не військової потужної операції, а спецоперації щодо захоплення і встановлення режиму Мураєва в Києві. Називаю Мураєва, бо британська розвідка назвала його перед війною як ймовірного прем'єра. Тобто, в принципі, все було схоже на те, що Гостомель якраз і Жуляни, до речі, інші аеродроми розглядалися як такі, де має бути десант висаджений. Порівняно невеликий, але дуже, ну, швидкий. Він мав би захопити всі урядові установи, зібрати, як в Криму, депутатів, ймовірно, з кулеметами. Вони б там проголосували за голову Верховної Ради Медведчука. Імовірний сценарій, він мав би стати головою Верховної Ради. Президент, якщо би зник, то він би тоді виконував би обов'язки президента, а прем'єром був би молодой перспективний Мураєв. Один із сценаріїв розглядався такий.
І, в принципі, на швидку спецоперацію їм вистачало військ, решта це була для того, ну, щоб скувати, ну, так би мовити, повністю, або втрутитись на, але, ну, на всякий випадок. Саме тому цим пояснюється, що вже встановлений режим мали б захищати ота Росгвардія з дубінками і щитами. Тобто ми сміємося, насправді це просто вони планували інший характер операції. Швидка. І тому вони і назвали, до речі, це спецоперацією. Але це вже російський промах. І інформація розвідувальних органів Сполучених Штатів, вона не лише нас переконала, вона ще й європейців переконала в тому, що це справжні російські наміри зміна режимів. Це називається режим change. Тобто це, ну, те, що американці говорили європейцям. Багато хто з них не вірив, і британці.
Пане Вадиме, я просто повторю те, що ви сказали, щоб закріпити в головах наших глядачів, щоб вони розуміли, що розвідки дуже часто і дуже так розлого пояснюють владі, а вже влада може погодитись і діяти, як би сказати, в річищі цих інформацій, а може відкинути і сказати: ні, ми не будемо так діяти.
Так і є, це їх. Так і є.
Тому з боку дипломатів і розвідників часто є дуже тверезі погляди, а з боку президентів і прем'єрів дуже часто не є тверезих поглядів.
Так. Абсолютно.
Оце розуміло.
Пане Миколо, ну ви пояснили дуже, <laughs> дуже так чітко те, що я дуже розлого намагався описати.
Да, ні, ну ви сказали правильно все.